І я тобі скажу, що це не тільки наші діти. От я питаю, там сусідська дівчина, вона теж навчається в школі, і сусідка каже, вона лягає рано, вона встає рано, вона збирається звечора в школу, вона прям хоче сюди йти. В нас є батьки, які пишуть, що, наприклад, там Даринка, вона, ну, в неї не було за 6 років, скільки вона навчається в школі, що в неї не було такого, що вона не хоче пропускати школу. І їм тут класно, ну реально класно. І я б вчилась би в такій школі теж.
Ми різні батьки, мені так здається, ми зараз про це поговоримо. А чому діти засмучуються? Ну, от у мене про молодшу, я з Яриком пропустив цей момент. Ну, зараз йому вже 16, і там момент, коли він там проходив ці еволюційні шляхи, я був зайнятий чимось іншим, мені хотілося вірити в те, що я дуже сильно зайнятий на роботі, тому я пропустив цей етап. А з Нікою я бачу зараз, що як тільки вона потрапила в середовище, де її люблять, отак от раз, в моменті все змінилося. Я не знаю, що вони там вчать, я не знаю, що саме вони там роблять. Ну, на початку, там, в позаминулому році мені здалося, що це якась магія. Ну, це мені аж стрьомно було. Ну, тобто, відбувалася якась така сектантська двіжуха
А ж в нас ще якісь.
і нерозуміння, відчуття небезпеки, Женя.